Отак треба правильно класти панкейки. Дивіться, пекти, жарити, бачите? Так, одна ложечка. Да? Отак правильно, Юль?
Ну да, акуратно.
Це друга ложечка.
Акуратно, бо тісто, якщо його дуже сильно інтенсивно перемішувати, воно осяде і панкейки не будуть такі е, пишні.
Скільки такий рецепт буде панкейків в тебе стоїти? За сотку баксів продамо?
Да.
Так? Чи дорожче будемо брати? А чого ти, дивись, в тебе чотири штуки тільки, в тебе пів сковородки пустої. Це ж газ тратиться, це ж газ, понімаєш?
Мені так краще буде перевертати.
Ну так що, а це ж гроші газ. Може, все-таки ще покладемо посередині одного? Диви, якраз тут кружочок почи. Що скажеш?
Можна жарити.
Ні, я знаю, як її решетку укладати. Як укладати, це я можу всім розказати. А, а жарити я не буду.
Ну, то й мені не розказуй. Я знаю, як жарити, то мені не розказуй, як жарити.
То рецепт за сотку продаємо?
Да.
Все. Так що, кому цікаво рецепт панкейків отаких смачніших, можете написати мені, я вам скину номер карти, оплатите і буде вам рецепт.